Нержавіюча контргайка – це важливий елемент кріплення, що використовується у різних галузях промисловості та будівництві. Її основна функція полягає у запобіганні мимовільному розкручуванні різьбового з'єднання, що забезпечує надійність та довговічність конструкції. Контргайки виготовляються з нержавіючої сталі, що робить їх стійкими до корозії, впливу хімічних речовин та несприятливих умов навколишнього середовища. Це особливо важливо для застосування в агресивних середовищах, наприклад, на підприємствах хімічної, харчової або фармацевтичної промисловості, де матеріали піддаються регулярному контакту з вологою, кислотами або лугами. Крім міцності, нержавіюча контргайка відрізняється високою стійкістю до механічних навантажень. Встановити таку гайку досить просто. Її накручують на різьбове з'єднання та фіксують за допомогою стандартного інструменту. Завдяки особливій конструкції контргайка щільно прилягає до основного кріплення, запобігаючи його ослабленню. Використання нержавіючої контргайки дозволяє продовжити термін служби обладнання, знизити витрати на обслуговування та забезпечити надійну роботу системи загалом. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання у описі.